Це відео знято у березні. На ньому бійці тероборони демонструють трофейний російський танк. Його окупанти покинули неподалік Самотоївки, розповідає житель села Олександр Чорномаз. Саме він разом із односельчанами виявив ворожий танк.
На пам'ять, да?
Ага.
Танк росіяни покинули, коли йшли колоною в бік Краснопілля, розповідає Олександр Миколайович.
Їдемо слідом по дорозі, ну, по путі їх слідування, коли один там стоїть. Ну, там порозкидані вещі такі валяються кругом дороги. Ну, подивилися, попробували заводити, він не піддається.
Заводити техніку чоловіки намагалися 2 дні. Розбирали, знімали запчастини і таки завели.
Один ще спеціаліст каже, ну, хлопці ж там зв'язуються, що заведе. Тож заліз, подивився, не тут. Не знаю, що. Другі там приїхали, потім попробували напряму завести, ну ніяк. Ну, спомнив, що у Глибні є КрАЗ, позвонив, приїхав КрАЗ, зацепили, потягнув. Ну, поки готували все, я там у кабіні все поізучав, повключав, які тумблера треба. І він з буксира завівся. Ну, розвернули і на Суми.
Чоловікові майже 70. За спеціальністю він електрик, а службу в армії проходив як механік-водій танків. І саме ці навички і стали в нагоді, розповідає пан Олександр.
Все на автоматі. Ну, як, кое-що якесь розліччя, а ну, як хто не знає, так не знає. А там залізу, ну, рука сама лізе.
Приборкавши ворожу техніку, Олександр Чорномаз сам сів за кермо і відігнав танк до Сум, де передав бійцям тероборони.
Ну, казали, я ж кажу, що на 75-та бригада забрав. Чи є вона така, чи правда, чи неправда, те, що мені сказали.
Чому росіяни покинули свою техніку, каже пан Олександр, незрозуміло. Більше того, танк був новий із російською та радянською символікою. Найімовірніше, окупанти просто не змогли його полагодити, натомість лишаючи, замінували.
У ствол загнали снаряд без заряду. А якщо б виключили автомат заряджання, то мог би произойти взрыв. Якби мені не допомагали, це ж кажу, 4 чоловіка з Сум з нами все время були, з Липної, це що теж КрАЗа дали, і КАМАЗ руський теж це тягнув. Місцевого тут командира знайшли танка, той у башні там порядки наводив.
За свій сміливий вчинок Олександр Чорномаз отримав почесну відзнаку від ОТУ «Суми». Вперше таку медаль отримала цивільна особа. Сам чоловік про свій вчинок говорить стримано і скромно.
Я не хочу сказати, що я крупний там спеціаліст. Ну, вийшло. Хотілося завести, відправити його, щоб він пульс дав.
Приблизив перемогу.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.